Всім доброго дня! Сьогодні я розповім вам про актуальні питання 2026 року по заробітній платі, програмних продуктах облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства. Зараз на екрані ви бачите приклад підсистеми зарплати, яка включає в себе обробку з розрахунку заробітної плати, звіти зарплата, первинні документи, такі як відрядження, лікарняні, відпускні та інші, дані співробітників, довідники та сервіс. З 1 січня 2026 року в Україні відбулось підвищення основних соціальних стандартів, а саме розмір мінімальної заробітної плати, розмір податкової соціальної пільги, збільшився розмір мінімальної та максимальної бази і збільшення прожиткових мінімумів. Відповідно, нові розміри мають бути у відображенні в підсистемі налаштування зарплата програмних продуктів, облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства. Як бачимо, розмір мінімальної заробітної плати на 2026 рік становить 8647. Також вказано відомості про внески в фонди ЄСВ, максимальна та мінімальна бази. Також збільшився розмір пільги ПДФО з 2026 року 4660. І, звичайно, прожиткові мінімуми. Також з 1 січня 2026 року індексація заробітної плати починається з нового базового місяця. Тому в програмних продуктах потрібно створити документ «Зміна параметрів розрахунку індексації», який знаходиться в підсистемі «Зарплата» за посиланням «Зміна оплати співробітників». Натискаємо на кнопочку «Створити» і вибираємо «Зміна параметрів розрахунку індексації». Зазначаємо установу, дату, за необхідності підрозділ, натискаємо «Заповнити». Вибираємо фактичними, наприклад, посадами та підрозділами. Зазначаємо дату зміни 01.01.2026. Проводимо документ. І в нас відбулося обнулення індексації. Також з нового року багатьох змінюється оклад співробітників. Для цього вам необхідно ввести документ «Зміна параметрів окладів співробітників». Для цього, щоб його створити, вам необхідно перейти за посиланням «Зарплата», «Зміна оплати співробітників», «Створити», «Зміна параметрів окладів співробітників». Зазначаємо установу, за необхідності підрозділ, дата, дата зміни І можемо або заповнити весь список співробітників, або конкретно по якомусь співробітнику. Наприклад, через підбір підібрали співробітника та змінюємо йому дані в реквізиті нові значення. Наприклад, змінили там оклад, графік, джерело, кількість ставок. Можемо також додати тарифний розряд. Після зазначених змін проводимо документ. Також з нового року можливі зміни по надбавках. Для того, щоб змінити або призначити, або завершити планові нарахування, вам необхідно перейти в підсистему «Зарплата», планові нарахування утримання, створити призначення планових нарахувань. Вибираємо співробітника або можемо список співробітників підібрати. І якщо ми бажаємо змінити якусь надбавку, нам необхідно заповнити постійними нарахуваннями співробітника, зазначити вид дії «Змінити» та з якого числа, і зазначити, наприклад, відсоток новий. Якщо вам необхідно завершити, то ми підбираємо співробітника, заповнюємо постійними нарахуваннями співробітника, потім зазначаємо вид дії «Завершити» і ставимо дату закінчення. Також, якщо вам потрібно просто призначити нове нарахування, то вам необхідно підібрати співробітника через кнопку «Додати», додати йому нарахування, з якого числа та зазначити дані, там, наприклад, відсоток. Після зазначення даних проводимо документ. Аналогічна ситуація з плановими утриманнями. Ми підбираємо співробітника, заповнюємо постійними утриманнями співробітника і так само можемо або призначити, або змінити, або завершити. Далі розглянемо послідовність дій від прийому співробітника до виплати заробітної плати. Перше, що ми робимо, ми створюємо картку фізичної особи. Для цього вам необхідно перейти в підсистему «Кадри», вибрати посилання фізичні особи і натиснути на кнопку «Створити». Далі заповнюємо прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, за необхідності документи, що засвідчує особу, та інші дані. Записуємо і переходимо вже до картки співробітника. Створюємо його через кадри, співробітники, створити. Зазначаємо там, де фізична особа, фізичну особу з довідника, і, відповідно, в нас створиться картка співробітника. Записуємо та закриваємо.
І переходимо вже до створення самого документу «Прийом співробітника». Для того, щоб його створити, переходимо під систему «Кадри», прийоми переведення звільнення, «Створити прийом співробітника». Зазначаємо установу, дату, дату прийому співробітника згідно штатного розпису посаду. Якщо ви виберете згідно штатного розпису, то більшість реквізитів вже буде заповнено автоматично. Далі на вкладочці «Оплата» зазначаємо вид тарифної ставки, за необхідності тарифний розряд, розряд категорії та ранг, якщо є. Також зазначаємо оклад, кількість ставок, джерело фінансування КЕКВ, графік роботи, категорія оподаткування, працівники на загальних підставах, працівники зі спецстажем або працівники з інвалідністю. Також можемо зазначити спосіб розрахунку авансу і параметри виплати зарплати. На вкладочці «Нарахування» можемо призначити нарахування по співробітнику, наприклад, надбавку від окладу або надбавка за шкідливість і так далі. На вкладці «Утримання» можемо додати, наприклад, профвнески, і на вкладці «Права на відпустку» додаємо основну або додаткову відпустку і кількість днів. Далі проводимо документ та можемо роздрукувати друковану форму наказу. Також в програмних продуктах «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» передбачена можливість реєстрації позаштатних працівників, що працюють за договорами ЦПХ. Людину, з якою укладається договір, слід зареєструвати в довіднику співробітники. Умови договорів цивільно-правового характеру укладаються зі співробітниками, в інформаційній базі реєструється саме документом договір на виконання робіт. Тут ви зазначаєте співробітник, підрозділ, посада, розряд категорія, джерело фінансування, КЕКВ, категорія оподаткування. І можете вибрати спосіб оплати або однократно в кінці строку, відповідно тут потрібно поставити суму, або за актами виконаних робіт. І вже суму зможете проставляти в актах. Також зазначаємо дату початку, дату закінчення, стаття, за необхідності КАТОТХ і нарахування. Проводимо документ. Якщо ми бажаємо створити акт на співробітника, то вам необхідно вибрати кнопку «Створити на підставі» і вибрати акт. Перейдемо до обліку відпрацьованого часу. У програмних продуктах розрахунок відпрацьованого часу є за такими методами. Це за даними табелю, методом відхилень і комбінований метод. Також передбачено ведення індивідуальних графіків роботи, і відповідно на кожну посаду графік іде окремо.
Розглянемо сам документ табель обліку робочого часу. Сюди тягнуться дані на підставі графіків роботи, які ви зазначили, наприклад, в прийомі або в кадровому переведенні. Якщо в людини були лікарняні, відпускні, то відповідно після проведення цих документів табель побачить ці дані і відповідно правильно заповнить табель обліку робочого часу. Для того, щоб створити такий табель, вам необхідно перейти в підсистему «Кадри», облік робочого часу, створити табель обліку робочого часу. Зазначаємо місяць реєстрації, установу, дату, за необхідності підрозділ, період вводу даних поточний місяць і натискаємо «Заповнити». Після заповнення проводимо документ та можемо роздрукувати друковану форму. Також, якщо вам необхідно ввести коригуючий табель, типу за минулий період, то вам необхідно там, де період вводу даних про час, ввести минулий період та зазначити, який саме період ви хочете заповнити. Далі перейдемо до розрахунку заробітної плати, а саме введення переліків нарахувань, наприклад, надбавок, рангів, надбавки за вислугу років. Також передбачений автоматичний розрахунок сум і часу для оплати за середнім. Тобто, якщо ви вводите такі документи, як лікарняний, відпускні, і якщо є коригування якісь, то відповідно у вас з'явиться таблична частина перерахунок заробітної плати і скоригує заробітну плату. Також для оформлення відрядження декількох співробітників та друку відповідного наказу зі списком співробітників можна використати документ відрядження співробітників. Для цього вам необхідно перейти в підсистему «Кадри» та обрати відрядження співробітників. Зазначаємо дату, установу. На вкладочці «Основна» зазначаємо країну призначення, пункт призначення, організація призначення та підстава. Номер, дату наказу. На другій вкладочці зазначаємо співробітник, посаду, дата початку, дата закінчення, за необхідності часу у дорозі, мета, джерело фінансування. Проводимо документ і натискаємо на кнопку «Оформити», щоб створити зарплатний документ відрядження. Так виглядає вже зарплатний документ відрядження, який був створений на підставі кадрового документу відрядження співробітників. Як бачимо, у нас підтягнулись такі реквізити, як співробітник, посада, вид розрахунку, і нам тепер достатньо вибрати виплату, куди ми хочемо виплачувати між розрахунок аванс і зарплата, і натиснути на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ та можемо роздрукувати друковану форму.
Так само є для документу відпустка співробітників. Для того, щоб його створити, вам необхідно перейти в підсистему «Кадри», за посиланням «Відпустки співробітників» створити відпустка співробітників. І зазначаємо установа, номер, дата наказу, за необхідності підрозділ. Через кнопку «Підбір» підбираємо співробітника, автоматично підтягується посада, зазначаємо дата початку, дата закінчення і вид відпустки, основна, додаткова і так далі, та за який період. Проводимо документ, натискаємо на кнопку «Оформити» для того, щоб сформувався зарплатний документ відпустка. Так виглядає вже зарплатний документ відпустка, який реєструє фактичні відпустки усіх видів і впливає на залишки відпусток. Так, як бачимо, у нас зазначається співробітник, посада, вид нарахування відпустки, оплата відпустки, дата початку, дата закінчення, номер, дату наказу. Також можемо тут додати матеріальну допомогу фіксованою сумою. Вибираємо вид нарахування матдопомоги і відповідно ставимо суму. Зазначаємо виплату, аванс зарплата між розрахунок і натискаємо на кнопку «Розрахувати» для того, щоб розрахувати середній заробіток. Після цього проводимо документ та друкуємо друковану форму. Якщо ж співробітник знаходиться у відпустці за власний рахунок, у відпустці без оплати або в додатковій навчальній відпустці без оплати, то ці події слід реєструвати документом «Відпустка без збереження оплати». Для цього зазначаємо період реєстрації, співробітник, посада, умови, вид відпустки, відпустка без оплати, номер, дата наказу, дата початку, дата закінчення. Також, якщо потрібно звільняти ставку на період відсутності, відповідно її заповнюємо. Далі проводимо документ і друкуємо наказ. Також розглянемо, як за допомогою програмних продуктів облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства можливо завантажити лікарняні листи. В розділі «Зарплата» переходимо за посиланням «Лікарняні листи», створюємо документ «Лікарняні листи співробітників». Зазначаємо дату, установу і за допомогою кнопки «Завантажити з реєстру» підтягуємо документ, який ви вивантажили з Пенсійного фонду України. Далі у вас автоматично затягнуться ці всі реквізити. Вам треба буде записати документ та натиснути на кнопку «Оформити», щоб створити документ «Лікарняний лист» і розрахувати середню заробітну плату по лікарняним.
Ось так виглядає вже документ лікарняний лист, в якому ми будемо розраховувати середню заробітну плату. Як бачимо, зазначаємо співробітник, посада, автоматично підтягнулись номер листка, номер випадку, вид лікарняного і причина, також дата початку, дата закінчення. Далі перевіряємо середню заробітну плату і проводимо документ. Можна роздрукувати друковану форму за допомогою кнопки «Друк». Також в програмних продуктах передбачений облік допомоги за рахунок Пенсійного фонду України, а саме одноразові допомоги за рахунок фонду, розрахунок лікарняних листів, заявка розрахунок, повідомлення про виплату коштів та вивантаження даних документів заява розрахунок, файл формату JSON з можливістю передачі до Пенсійного фонду України. Зараз на екрані ви бачите приклад документу «Заява розрахунок до Пенсійного фонду України». Зазначаємо місяць, установа, розрахунковий рахунок, вид лікарняного листа, відповідальний і посада, і натискаємо на кнопку «Заповнити». Після заповнення даних проводимо документ і можемо його вивантажити та роздрукувати. Також для відображення невиходів співробітників у зв'язку з простоєм призначено документ «Простій». В ньому реалізовані наступні види простою – це оплата простою з незалежних від роботодавця причин, оплата простою з вини роботодавця та простій з вини співробітника. Також передбачений такий вид, як призупинення трудового договору. Наступний документ, який розглянемо, це відсутність із збереженням оплати мобілізації. В період відсутності співробітника на робочому місці йому може бути призначена оплата за середнім заробітком, і така подія реєструється відсутністю і збереженням оплати мобілізації. Зазначаємо місяць, установу, співробітник, посада. На вкладці «Основна» зазначаємо дату початку, дата закінчення. На вкладці «Оплата» зазначаємо вид розрахунку оплата за середнім заробітком, виплата, зарплата, аванс, міжрозрахунок і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ та можемо роздрукувати друковані форми. Перейдемо до розрахунку авансу. В програмних продуктах передбачені такі методи розрахунку авансу, як фіксованою сумою, фіксованою сумою від зворотнього, відсотком від тарифного розряду і розрахунок за першу половину місяця. Також розрахунок авансу виконується окремим документом і, можливо, по структурним підрозділам. Також важливо відмітити, що розрахунок відбувається по кожній посаді окремо. Тобто може бути дві посади і, відповідно, може бути навіть два методи розрахунку авансу.
Для того, щоб призначити метод або змінити аванс, ми використовуємо документ «Зміна авансу», який знаходиться в підсистемі «Зарплата» за посиланням «Зміна оплати співробітників». Зазначаємо установу, за необхідності підрозділ, змінити аванс з якого періоду і спосіб розрахунку авансу, наприклад, фіксованою сумою, фіксованою сумою від зворотнього, відсотком від тарифу і розрахунок за першу половину місяця. Якщо, наприклад, вибираємо фіксованою сумою від зворотнього, то, відповідно, вам необхідно буде ручками проставити аванс суми. Після зазначення всіх даних ми проводимо документ. Якщо ви вибрали фіксованою сумою від зворотнього і встановили суму, то, відповідно, автоматично далі від цієї суми наверх будуть нараховані податки. Також, як бачимо зараз в документі вже розрахунок авансу, який заповнюється за допомогою однієї кнопки – це «Заповнити та розрахувати». Бачимо, є різні способи розрахунку авансу. Є розрахунок за першу половину місяця, в когось є фіксованою сумою та інші. Також, якщо, наприклад, ви бажаєте відпускні виплатити в аванс, то, відповідно, в документі «Відпустка» ви ставите, що ви хочете виплачувати в аванс. І тоді цей розрахунок у вас з'явиться там, де авансові нарахування, а податки з них будуть на податки на авансові нарахування і, відповідно, утримання. Після того, як ви зазначаєте розрахунок авансу, всі реквізити заповнені, вже можна проводити документ і друкувати друковані форми за допомогою кнопки «Друк». Далі перейдемо до самої обробки з розрахунку заробітної плати. Дана обробка знаходиться в підсистемі «Зарплата». Вибираємо місяць нарахування, установу, за необхідності підрозділ. Можемо розрахувати заробітну плату або по всім співробітникам, або по поточному. Для цього у нас є кнопка «Заповнити та розрахувати». Вже обираєте або поточного, або за всіма. Так само очистити і кнопки «Заповнити та розрахувати». Далі ви можете переглянути, як розраховувався той чи інший вид розрахунку. Наприклад, стаємо на надбавку від окладу, натискаємо перегляд показників і буде видно, як розрахувалась ця сума. Також ми можемо подивитись, з якого документу призначена ця надбавка. На вкладці «Утримання» ви зможете бачити документи по утриманню і, відповідно, розрахунок, тобто профвнески, виконавчі листи, аліменти та інше. На вкладці «Податки» – це у нас військовий збір та ПДФО, і на вкладці «Податки фонду заробітної плати» – це наше ЄСВ. Також за допомогою кнопки «Звіти» можна зробити розрахунковий листочок зразу в цій обробці і відомість по нарахуванню.
Перейдемо до виплати заробітної плати. Виплата передбачена таким чином: це міжрозрахункові виплати, відпускні, лікарняні тощо, аванс і заробітна плата за місяць. Є можливість формування реєстрів виплат стипендії, можливість формування окремі відомості по банкам, по джерелам фінансування та інше. Є розсилання розрахункових листів і вивантаження розрахункових відомостей вже відповідно в банк. От зараз ви бачите приклад документу «Відомість перерахувань на рахунки». Щоб його створити, вам необхідно перейти в підсистему «Зарплата», за посиланням відомості виплати створити відомість перерахувань на рахунки. Зазначаємо місяць виплати, установу, за необхідності підрозділ, джерело фінансування і що ми бажаємо виплатити. В нашому випадку це зарплата за місяць. І також КЕКВ зазначайте. Банк. І натискаємо на кнопку «Заповнити». Після цього у вас автоматично підтягнуться суми до виплати, які співробітники мають отримати на руки. Після цього проводимо документ та можемо вивантажити заробітну плату до банку, а також роздрукувати друковані форми. Якщо, наприклад, ви поставили документ «Лікарняний лист» як міжрозрахунок і хочете виплатити його саме в міжрозрахунок, то виплачувати ви обиратимете лікарняний лист та підтягнете який саме документ. Після цього можна буде розрахувати тут податки за допомогою кнопки «Заповнення та розрахунок податків та утримань». Зараз на екрані ви бачите приклад обробки з розсилання розрахункових листів. Ми зазначаємо період нарахування, установу, обліковий запис і, наприклад, можна конкретного співробітника вибрати. Якщо не потрібно, то ми нікого не вибираємо, і тоді буде весь список співробітників. Далі натискаємо «Заповнити» і натискаємо «Відправити». І розрахункові листочки, відповідно, будуть уже у ваших співробітників. Також задля відображення витрат по нарахуванню заробітної плати співробітника в бухгалтерському обліку передбачено документ введення способу відображення зарплати. В розділі «Зарплата» за посиланням введення способу відображення зарплати створюємо документ введення способу відображення зарплати. Тут зазначаємо співробітника, посаду і відповідний спосіб відображення. Також задля відображення витрат по нарахуванню заробітної плати по підрозділу або по підприємству в підсистемі налаштування зарплата передбачено налаштування параметрів відображення зарплати підрозділів та параметрів відображення зарплати організацій.
Зараз на екрані ви бачите приклад документу відображення зарплати в бухгалтерському обліку, який ви робите вже після того, як ви прокрутили вже всіх співробітників, перевірили в обробці з розрахунку заробітної плати. Даний документ вже формує саме кореспонденції, які будуть відображатись в оборотно-сальдовій та всіх поточних звітах. Для того, щоб його створити, ми переходимо під систему «Зарплата» за посиланням відображення зарплати в бухгалтерському обліку, натискаємо на кнопку «Створити», зазначаємо дату, установу, період реєстрації і натискаємо на кнопку «Заповнити». І автоматично всі суми по кореспонденціям будуть розкинуті в цьому документі. Після цього проводимо документ і можемо подивитись за допомогою оборотно-сальдової, наприклад, наші результати, наприклад, рахунок 6511 або 661, якщо це комунальне підприємство. Точно так само робимо в бюджетній програмі, в облік бюджетної установи. Так само заходимо під систему «Зарплата», за посиланням відображення зарплати бухгалтерського обліку «Створити» і зазначаємо установа, період реєстрації, дату і натискаємо на кнопку «Заповнити». І теж автоматично всі дані підтягнуться. Після цього ви проводите документ і можна подивитись за допомогою кнопки «Дебет-кредит» наші кореспонденції. Також в програмних продуктах «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» реалізовані різні звітні форми та аналітичні звіти по зарплаті. Наприклад, розглянемо звіт «Аналіз зарплати за джерелами фінансування», який знаходиться за посиланням «Зарплата, звіти зарплата, аналіз зарплати за джерелами фінансування». Обираємо місяць, установу. За необхідності, якщо потрібно зробити відбір по джерелу, то встановлюємо ознаку і вибираємо джерело. Якщо не потрібно, то відповідно ознаку не ставимо. Далі натискаємо «Сформувати» і дивимося на наш результат. Також, якщо ви бажаєте зробити відбір по одному співробітнику, або по підрозділу, або по посаді, то за допомогою кнопки «Налаштування» переходите і робите відбор або по співробітнику, або по підрозділу, або по посаді. І так само натискаємо ОК і натискаємо «Сформувати» та переглядаємо наші результати. Також даний звіт можна собі зберегти в різні формати, наприклад, Excel, Word та інші, і роздрукувати за допомогою кнопки «Друк».
Тож, автоматизація введення заробітної плати за допомогою програмних продуктів облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства дозволяє підвищити точність розрахунків, зменшити ручну працю, забезпечують відповідність законодавству та спрощують ведення обліку кадрів, розрахунку заробітної плати, податків, внесків та інших виплат, а також формування звітності. Всім дякую за увагу та до нових зустрічей!